Всім доброго дня. Ми починаємо далі молотити. Вчора ми також молотили, але не своє. І ще трохи, правда, вечором вже своє молотили. Молотили до 12 ночі. Роси не було, ще трохи змолотили. Зараз вже майже круг обійшов знизу. Тут знизу оране. Тут трохи менше камінців, а зверху камінці великі, то там тільки дискуємо. Бо не раз ми там плуга ломали. Як гнили між, то стойку зігнуло і таке. КамАЗ є на місці. Жатку перевозимо МТЗ 80, щоб трохи скоріше було то все. За комбайною, за туди-сюди трактором як не як скоріше. Не треба до комбайни гнізно чіпляти. Ось така соя, то не рання, трохи пізніше. Ранню ми вже змолотили, то трошки пізніше. Почали 11 година. Зерно під зубом ніби таке твердувате. Вчора волога була десь 10-11.
Переїхали вже наверх, знизу змолотили. КамАЗ вже повіз, ще приїхав МАЗ. Так, молотимо. Свою вже завершили молотити, лишаються ще городи. Не знімав. От уже попросили змолотити, то молотимо. Вже є за 15 сьома. Не знаю, доки буде молотити, чи сьогодні вийде до ночі, але що вже буде, то буде. На завтра передає дощ. Треба хоча б сьогодні трохи змолотити ще. Так, вже ми змолотили. Вже не знімав, бо щось важко воно. Трохи йшло, вже відійшло. Вже на годиннику є 10:30. То вже не знімав, трохи важкувато воно то все йшло. Їхали 3, 4, то прям дуже рідкість була. Тако 3-2 кілометри, навіть 1 кілометр йшли. Воно вже відійшло. Вже наступний день. Молотимо сою. Передає дощ на сьогодні. Передавало на ранок, щось там 30 чи 40%, але нема, то думаємо, нема що чекати, треба їхати молотити. Молотимо ще собі. Волога десь 13-12, десь так. Нема на що чекати, бо передають дощі, похолодання. Воно вже може і сухіше, вже може і не бути. Треба молотити, нема на що чекати. Трохи, правда, воно таке, трохи ще солома вогковата, але нічого. 3 кілометри, там 4.
Може, ще до дощу то все змолотим. Ще небагато є, але всяке може бути. Може дощ впасти в любу хвилину. Вчора молотили до 11 чи до пів 11, то важко йшло. Роса була, але домолотили. Не знаю, коли буде дощ, але ми молотимо. Вже намолотили повний бункер, ну майже повний. Тут якраз вже висипалось на кабіну. Відсотків десь, певно, що 80 наповнено. Не знаю, який датчик лапає. КамАЗ вже їде. Зараз вигружаємося, ще небагато є. Ще чуть-чуть. Ніби так нічого йде. Вже завершили молотити там. Їдемо зараз ще людям городи змолотимо пару. Приїхали вже от на цю площу другу і не знаю, що робити, щось дощ накрапає. То не знаю, чи будемо молотити, щоб просто зараз не змолотили, щоб то все не замокло. Не знаю, що робити, ще зараз трошки може почекаємо. А може й не будемо молотили, не знаю. Отут ми молотили. Рання соя була. Не знаю, що робити. Якийсь дощик чим раз тим сильніший. То ми молотимо по найму, то не наше, тут же здисковано, там сорано.
Видно, вже темно. Вже 7 година. Думаємо, ще трохи змолотимо. Вже молотимо, тільки що приїхали в другу площу. Вже є за 10 восьма. На дворі вже ще трошки виднося, але вже на камері не видно. Ще лишається, не знаю скільки тут, 4 гектари, десь так. І на нині вже все. Вже роса є, думаємо, змолотимо. Що воно буде все гарно йшло, думаю, змолотимо. Стручок требиться гарно. Волога зараз не знаю яка. Ну, перша годинка десь третя, четверта волога була 15. Передають дощі десь за пару днів, десь 4-3 треба молотити, бо вже може і сухіше не бути. Вже сьогодні був перший приморозок рано, вже таке, вже трохи таке. Трактором возимо жатку, трохи воно скоріше. Бо комбайною трохи довго, зак туди, зак сюди, а трактором взяв, під'їхав, вчепив і молотиш. Ось такий сьогодні приморозок. Видно по машині, що машина вся біла. Сьогодні приморозок, навіть не знаю, скільки градусів було. Ну, на вулиці так холодно, не так, як було вчора. Вчора ще такий слабенький був, а сьогодні то досить потужний. Ось видно по люцерці, що вона така вже, так сказати, як пов'яла. Такий приморозок у нас сьогодні був 26 вересня. Ми вже молотимо сьогодні цілий день нічого не зняв, бо там таке невеликі кусочки були, городи. Не було там цікаво, так скажемо. Молотимо, обійшли два круги. Їдемо далі. Вже є більше ніж пів бункера. Вже є 7:30 вечора. Ще думаємо змолотити. Вже до тої кукурузи. Може, встигнемо.
Порохи зараз, вітру нема. Порохи йдуть всі наверх. Так, вже висипали на КАМАЗа, там трошки було десь з 2 тони. Загрузили повного МАЗа. Не знімав вже, як МАЗа грузили, МАЗ поїхав. Ще маємо домолотити, певно, з 3-4 проходи. І ще пару городів. Ще трохи є часу. Зараз вже є 9 година. Ніби ще молотиться добре. Так, вже на сьогодні все, не домолотили, то ще було десь 2 гектари. Що, погрузилися, КАМАЗ їде вперед, я за КАМАЗом, комбайна взаді. Зустрінемося завтра. Так, вже змолотили такий кусок. Там то молотили ще в перше відео. Оцей, що ще не злущений. І оце сьогодні. Змолотили. І от повідривало в нас далі пальці. Зламало скільки? 3, 4, 5, 6 штук. Чи ні? 4 штуки вломало. Вломало 4 штуки. От підірвало бляху. Щось попало, чи то солома, чи то якийсь камінь попав, підірвало бляху. Ось цю. Та й такі справи. Цілий день молотили такі городи. Ще вчора то, що не домолотили, сьогодні домолотили. Зараз їдемо свій ще кусок домолотимо, то якраз рядом. І лишається ще на насіння на городах вже. Зараз будемо на полі, то вже там включимося. Ми вже на своєму полі. Тут сіяли широке міжряддя. Не молотимо, ще маємо назад перейтися. От видно, їде Масей Фергюсон комбайн, теж молотить.
Вже завершили молотити. На сьогодні вже все. Вийде вже нарешті відео. Таке трохи вийде довге. Тележку вже, жатку на тележку поставили. ТЗ їде з тележкою. КамАЗ вже гружений. Десь біля бункера було. Зараз обдуваємо комбайном і їдемо додому. Будемо відпочивати. Може, хоч трохи сьогодні скоріше приїдемо додому, а то все пізно. Всім дякую за перегляд відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Слава Україні! Все буде Україна!